До слова запрошується волонтер-координатор благодійного фонду Худик Олександр.
Герой-побратим загиблий Абулмасов Андрій з міста Київ. Орден «Знання душу серце людям». Є мама. Слава Україні! Чумко Ярослав, Івано-Франківськ. На щастя, наших медиків-волонтерів не так багато було поранених, але серед них у нас є наша побратим з Луцька Тетяна Білінський, яка постраждала, як допомагала спасати поранених з Донецького аеропорту. Недавно вона повернулася з Угорщини, довготривале лікування. Зараз вона вдома, нагороди ми їй передамо. За мужність та милосердя нагороджується Непомнячий Микола. Нагороджується госпітальєром водій від Бога Субота Дмитро. Хочу вам представити дуже тендітну дівчину, яка мало говорить, але руки в неї золоті. Це наш майбутній лікар, вона лікар-інтерн Чобанюк Іванна. Орден за гідність та патріотизм нагороджується Шкірко Микола, вогнева підтримка парамедик госпітальєр. Нагороджується орденом за гідність та патріотизм кіборг, який півтора місяці захищав аеропорт, пройшов весь Майдан і знаходиться на передовій і був по всій лінії фронту. Кобринець Іван, госпітальєр. Нагороджується водій, також водій від Бога, Герко Валерій Миколайович. Гіпократ, госпітальєр.
Нагороджується медик, який також побував по всій лінії фронту, знаходився 9 ротацій і також бачив все і спасав наших поранених, Попадюк Тарас Семенович. Гіппократ Галина Віталіївна. Нагороджується лікар, волонтер орденом за гідність та патріотизм Янчук Галина Васильівна. Нагороджується водій орденом за гідність та патріотизм, який сьогодні приїхав з передової, Вішнявський В'ячеслав Іозасович. Також у нас люди, це на передовій, також у нас є люди, які були тільки на Майдані, ми також їх хочемо відзначити, особливо 18-20 лютого, це Тамара Іванівна Плошніца, яка рятувала наших хлопців. Орден «Гідність та воля» нагороджується козак Юрій Дмитрович. Благодаря цій людині відбувся наш форум. Головний організатор. Також в нас ще є лікар-легенда, якому 74 роки. Він пішов в Майдан, пройшов 74 роки, пішов на війну і повів за собою команду «Гіпократ Вінниця». Ми тут зібрали таку потужну команду. Нагороджується орденом «Гідність та воля» за Майдан Кудасевич Йосип Петрович.
Орденом «Гідність та воля» за Майдан за активну участь нагороджується Гаюк Людмила Степанівна.